Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги двокімнатну квартиру загальною площею шістдесят шість квадратних метрів в житловому комплексі «Комфорт Парк», забудівник Благо, мікрорайон Пасічна. Так, по суті, справа в нас гардероб. Тут, напевно, треба буде робити перегородку, якийсь коридор. І по черзі по кімнатах. Кухня з лоджією з панорамними вікнами, з виглядом у двір. Оці вікна на південно-східну сторону, тобто на тепло. Вітальня простора і спальня. Квартира знаходиться на дев'ятому поверсі одинадцятиповерхового будинку. Так, і отакий санвузол у нас. На цьому все. За додатковими питаннями звертайтеся, будь ласка, будемо раді вам допомогти. До побачення.